шостого лютого в Туреччині та Сирії сталися потужні землетруси. Перший о четвертій ранку магнітудою сім цілих вісім десятих, а другий через дев'ять годин магнітудою шість цілих сім десятих. В результаті загинули тисячі людей, десятки тисяч отримали поранення, а також зруйнована велика кількість будівель. Привіт! Мене звати Діма Макагон, і сьогодні ми поговоримо про стійкість будівель до сейсмічних впливів. І приводом для цього відео стали, звичайно, землетруси у Туреччині та Сирії. І зараз ця тема дуже хвилює. Звичайно, у нас на першому місці в країні залишається війна, але я бачу, що ця тема теж трохи так розганяється. Я робив пост, його трохи поперекручували деякі ЗМІ, хоча ціллю було навпаки заспокоїти, що у нас з цим все гаразд з механічною стійкістю будівель. Тож я вважаю, що я як інженер-конструктор з багаторічним досвідом, більше десяти років, і великим досвідом проєктування будівель, а також перевірки будівель, думаю, можу трохи так просто пояснити, що у нас взагалі відбувається з сейсмічною стійкістю. Щодо землетрусу в Туреччині, то тут вже дуже багато ем, всіляких оцінок з'явилося, можливо, мені здається, дещо маніпулятивних, тому що вже одразу там оцінюють якусь корупційну складову, що там погано будували і все таке. Але тут теж не потрібно поспішати з висновками, потрібно все ж таки почекати якихось розслідувань, тому що там звинувачення поганих будівельників в Турції мені здається передчасними, тому що землетрус дійсно дуже потужний, от прям надзвичайно потужний. Ви бачите, які руйнування спричинились. Тож я не впевнений, що там, <laughs> якби щось таке відбулося в іншому місті, з іншими будівлями, то там би все було прямо ок. Отут у мене сумніви. Звичайно, там, умовно, Японія, вона дуже непогано підготовлена до таких землетрусів. І так, звичайно, там технології будівництва значно кращі, ніж там застосовуються у нас і, мабуть, в Турції. Але те, що відбулося в Турції, це, ну, це все ж таки не означає, що от лише через те, що там погані е, будівлі, погані будівельники. Перш за все, дуже потужна сила землетрусу.
Як взагалі інженери-конструктори розраховують будівлі, споруди на сейсміку? Вони, перш за все, визначають, взагалі, чи потрібно це. Україна, в принципі, не є країною, яка знаходиться в якійсь сейсмічно небезпечній зоні, де прям часті і потужні землетруси. У нас є карта сейсмічного районування, і по якій визначається бальність інтенсивності землетрусів. Хочу зазначити, що це трохи різна річ з магнітудою по шкалі Ріхтера. Тобто бали – це визначення вже постфактум потужності землетруса за характерами руйнувань і таке інше. А магнітуда визначається миттєво пристроєм і визначається ця потужність землетрусу. Але тут справа в тому, що от ця магнітуда е, і вплив на будівлі, е, воно не дуже показово, тому що е, дуже все залежить від безлічі факторів, від ґрунтів, від того, як там глибоко епіцентр землетрусу, чи навпаки, як він там на низькій глибині, е, чи високо. Це все впливає. Тому, в принципі, при розрахунках користуються саме от такими шкал- шкалою бальності. Вони в різних країнах різні. У нас це ем ес ка шістдесят чотири, і є розбивка по балам, є, в принципі, умовні такі таблички переходу від оцієї шкали там дванадцятибальної на шкалу Ріхтера і навпаки, але ну, це все ж таки більш-менш умовне. Тож, якщо казати про Україну, в принципі, у нас максимальна можлива взагалі інтенсивність землетрусу – це десять балів. І це, звичайно, в горах, це в південному заході ще Одеської області. І це якщо дивитись на карту сейсмічного руйнування. Для Києва, наприклад, для звичайних будівель сейсміка дорівнює п'ять балів. Так, для об'єктів підвищеної небезпеки, ну, типу атомних електростанцій, там розраховується на сейсміку в шість балів. Що таке взагалі сейсміка п'ять балів? Це, в принципі, ніщо. Це е, ну, сейсміка, яка не здатна заподіяти якоїсь шкоди вашому будинку. Якщо, звичайно, він вже не в якомусь аварійному стані. Бо якщо будівля ваша в аварійному стані, то м, причиною там руйнування може послужити, в принципі, будь-що. Там проїжджати повз якась вантажівка чи просто втомитися. Це, це не стосується дійсно аварійних будинків. Тож, якщо ми кажемо про сейсмічну стійкість будівель, то о, тим, хто живе от в цій синенькій зоні, яку я показую на карті, хвилюватись взагалі не варто. Тому що Оці п'ять балів ви навряд чи взагалі колись е, побачите, тому що це може відбутися з ймовірністю в п'ять відсотків протягом п'ятдесяти років і з періодом повторюваності один раз на тисячу років. Тобто ймовірність таких землетрусів в цій зоні досить невисока. І, знову ж таки, це та бальність, на яку взагалі не потрібно якось зважати, необхідно конструкторам якихось додаткових заходів вживати, щоб будівля стояла. Умовно, сейсміка у конструкторів починається якраз з шести балів. Це оця зелена зона, і якщо дивитись із таких великих там міст, то туди е, потрапляє, наприклад, Львів. О, але шість балів насправді, е, в принципі, скоріш за все, всі будівлі там в тому ж Києві теж це витримають. Запаси міцності вони достатні, шість балів це все ж таки не такий потужний землетрус. Знову ж таки, зазначу, що не плутайте з магнітудою в шість. шість балів це трохи інше, це менше, ніж магнітуда шість, зазвичай, якщо дивитись на цю порівняльну, да, табличку. В шість балів дійсно вже необхідно деяких заходів. Я не буду тут вам переказувати Д Б Н, не буду все ж таки зазначати, що там якісь е, потрібні частіше стіни, частіше там деформаційні шви, ну вони там називаються антисейсмічні шви, тобто будівля частіше розрізається, тому що ну, шов це умовно там, де могла б виникнути тріщина, але конструктор там заклав цей шов, і тому тріщина не виникає. Тобто будівлі там окремо одна від одної рухаються і тріщин немає. Тобто оці всі заходи зазначаються, і далі йде вже у нас регіон Одеса, де вже трохи більше сейсміки, ну і в горах. Окремо ще для різних типів ґрунтів, тому що е, це дуже дійсно залежить від геології, як там ці хвилі впливають землетрусу на будівлі. Окремо для кожної будівлі на майданчику ще визначається для нього сейсміка. Але ну, зазвичай вона е, відповідає тій, що от на цих мапах. Частіше за всього. Я не можу казати, що прям завжди. І якщо ми взагалі кажемо про будівлі, всі нові сучасні будівлі, вони розраховані на оці взагалі максимальні можливі землетруси, які можуть бути у нас в країні, які ми навряд чи колись побачимо. Тобто, якщо ви живете в новій, новій будівлі, взагалі переживати не варто. Радянські будівлі. В принципі, там теж були розрахунки на сейсміку. Тут треба зважати, що вони вже трохи втомились, вони вже е, все ж таки там матеріали були не такі якісні, можливо, будували не так якісно, і норми були не такі суворі, як сучасні норми. Але все одно, я думаю, що радянські будинки, панельки, хрущовки і все таке інше, навіть сталінки, в принципі, особливо переживати теж не варто.
Я думаю, що варто все ж таки бути занепокоєним. Це те, що ми називаємо там царські будинки, там дореволюційні, чи там, можливо, якщо це Львів, то це будинки так часів там Австро-Угорщини, так само там на Закарпатті, тобто такі старі будівлі. От вони дійсно вже, по-перше, в силу своїх років, а по-друге, тоді, ну, будували, і якість будівництва була а, не та, не, не та якість матеріалів, і м- там може бути дійсно небезпека. І якщо ми подивимося взагалі на історію, да, землетрусів, то дійсно руйнуються саме такі найчастіше старі будинки. От, і якщо у вас будівля в аварійному стані, то, звичайно, все ж таки варто її якось намагатись ремонтувати. Але, в принципі, ну, ми, ми знаємо за всю от історію, ми не пам'ятаємо, щоб якісь землетруси у нас в країні спричиняли жахливих руйнувань. Тож це відео таке заспокоююче. Якщо казати про там поради, як пережити землетрус, якщо ви застали в будівлі, то така найбільш, мабуть, суттєва порада – це ставати в двірні проєми. І якщо падає перекриття, то зазвичай, все ж таки, якщо будівля не повністю руйнується, то цей двірний проєм, він вас рятує. І це така от умовний лайфхак з досвіду, що відбувалося, то це може врятувати. Але, в принципі, переживати не варто. У нас <laughs> зараз є набагато більші загрози, на жаль, ніж землетруси. На жаль, країна воює. Тож я буду радий, якщо ви поділитеся цим відео, якщо ви підпишетесь, напишете якісь адекватні коментарі, можливо, у вас є якісь запитання, спробую на них відповісти. Ну, а також чекаю на ваші лайки. Дякую, що подивились. Бувайте!